Дивіться, що робиться в річці Рось. Вся риба.
На цих кадрах річка Рось в районі центрального пляжу. Уся риба від вокзальної до греблі в центрі міста страждає від задухи. Чимало величезних екземплярів коропа, товстолоба, окуня загинуло. Біля вейк-парку третій день бенкетують чайки, збирають загиблу меншу рибу.
А все, це пригає риба. По мелочь вони їдять, крупно вони не їдять. Причину з'ясували ми, е, викид хлору, робили аналізи. Е, і ця причина якраз знаходиться в центральний пляж і вокзальна. Це саме та територія епідемії якраз викиду хлору. Е, далі, зі сторони парку Олександрії, вода чиста, перевіряли. Е, нижче дамби вода чиста, замору риби немає. Саме, якщо ви бачите, то ось вам є ця проблема.
В'ячеслав Вовченко, голова Всеукраїнської асоціації учасників бойових дій, каже, правоохоронці вже шукають місце, звідки саме відбувся вилив небезпечної речовини в річку, та з'ясовують причини цього. Однак поки потрібно якнайшвидше зібрати загиблу рибу з акваторії, адже окрім власне хлору, продукти розпаду риби теж значно забруднюють річку.
Ну це одна одиниця. Хто каже, що хтось стічні ці води, ну не води, а каналізації чи що. Хто каже, що <clears throat> трубу яку прорвало, а з'ясовує вже поліція. Ми намагаємося це робити своїми руками, збирати мертву рибу. Просимо мешканців міста теж допомогти долучитися, убрати мертву рибу з річки, оскільки річка – це наша питна вода. Ми з цієї річки п'ємо воду, ми, наші діти. Так що долучайтесь.
Як показали аналізи води, вміст хлору в річці перевищує максимально допустимі значення у десятки разів. Аби хоч трохи його зменшити, необхідно відкрити шлюзи дамби, що знаходиться вище по течії у селі Глибічка. Вже зараз ведуться перемовини щодо цього і, можливо, на початку тижня це буде зроблено. Поки ж загиблу рибу з річки прибирають небайдужі, ті, хто, власне, і запускав сюди мальків і коропа, і товстолоба, і інших видів риб.
Навірно, з п'ятнадцятого-шістнадцятого року піклуємося за цією річкою, боремося з браконьєрами, намагаємось зариблювати. Дякуємо, що допомагають місцеві фермери по розведенню риби. Але, на жаль, от бачите ситуацію в реаліях, риба помирає і дуже шкода.
Дмитро Ніжельський, новини, телеканал «Крокус».